Чарівного дня, шановні українці. От. Хочу підняти таку тему, що зараз всі голосять, кричать за ресурси, Україна втрачає ресурси, там трильйор, трильярди. От. Того, що є, і того, що ще <laughs> не знайшли, алмази, золото, срібло, нафту, газ, титан, там безліч всього. Ой, що ж це буде, це ж така біда, Україну продали, без нас там ділить Захід зі Сходом. От, я вам скажу, що не горюйте, хай краще вони позабирають, чим буде ця війна, і просто геноцид, це не війна, це геноцид. От. Юридично це навіть збройний конфлікт. От. <laughs> Це навіть не війна, розумієте? І сотні тисяч людей загинуло. За що? За якісь ресурси, розумієте? Скажіть мені в коментарях, хоч хтось один з вас напишіть, хто від цих ресурсів, чи ваші батьки, чи ви, чи ваші діти, хтось отримав дивіденди законні вам по праву? Не отримали і не отримаєте, тому що от в дев'яносто першому році також створили підприємство певні пейсато-кацапські, поділили між собою олігархи клани. Хтось ось щось дав? Не дали. Хтось дбає про людей? Ні. Просто в... коли пани воюють, рабів пускають в розхід за їхні амбіції, ігри. Хтось там захотів царем побути, так? От. Я захотів чиїсь ресурси хапнути. І для цього будуть гинути раби, розумієте? Худобу ніхто не запитує. Тому не горюйте, вони вам не належали і не будуть належати. Ну, тому що більшість тільки може керувати, а більшість у нас раби Божі. От. Олені, скажімо так, тому не партеся. Нічого ніхто не, не отримував і не буде отримувати. А смерті можете отримувати, далі гратися. От. І те, що там Захід зі Сходом зараз ті клани, ті клани ділять між собою, США е, між Китаєм фактично світ ділять. І там дуже Європа кричить, що ми там сиділи-сиділи і зараз хочемо, о, давайте нас теж побарижимо і нам шматок дайте, ми ж там щось робили, тилилися дуже довго. Не партеся. От. Ліпше вижити, чим думати в те, що вам щось належить, бути в рожевих окулярах. От. Питання, за що люди гинули? Ну, якби гинули добровільно, підписували ж всіх, клятву давали, контракт підписували, присягу добровільно давали, ніхто ж не змушував служити народом. От. А хто стоїть над народом, ну то це можете їм запитання задати. Де ресурси, де дивіденди, які прописані, до речі, там, якщо ви почитаєте закон про, про землю України, там написано, кому що належить, чому і рахунки мають бути з дивідендами, все прописано, тільки нічого не працює. От. І забирають, ну, просрали, то просрали, що зробиш? От. Мерти далі за що? З чим? З якими ресурсами, коли тут навіть люди не можуть відстояти, щоб е, На економіку на військовий лад перевели. Не треба горювати. Нічого вам не належить і належати не буде. І, до речі, я ще в, десь в жовтні двадцять четвертому сказав, ну, ми там учням казав про те, що вже не з точку неповернення прийшли, коли Україна втратила всі ресурси. Тобто повністю все перейшло в клани світового правління. От. Вже з того моменту треба було не паритися. Тому що все втратили. <laughs> Думаєте, там, воюєте за патріотизм? Ні, воюєте за е, збереження ресурсів в одних руках, щоб іншим не попали. Ну, звичайно, гірше кацап нічого не бу-, не буде. Важко щось придумати. Гірше кацап тільки китайці є, до речі, їхні е, спільники. Ті взагалі такі звірства робили, що ще кацапам е, вони вчаться в них геноцидити. О, це такі два брати-акробати. Тому що хоч пейсаті роблять це приховано все, от, не так публічно і не так криваво, як роблять китайці. Ну і монголи, московити, кацапи. От. Всіх був, є можливість щось змінити. Хтось змінює? Ні, тому що потрібна більшість. От. Той, хто присягав, не виконує свої присяги. От. Ну, тому не партесь. Віддали там п'ятсот трильйонів в обмін на те, що війни не буде. Ну, кажу, нічого вам не належить. І точка неповернення була десь в жовтні, коли я там сканував це все, вивчав ще двадцять четвертого року. Не партесь. Хочете, щоб вам щось належало, багатійте, йдіть до влади, набирайтесь розуму, навчайтесь, гуртуйтесь. Тоді будете на щось права мати по праву сили. А так, мерти за якісь ідеї міфічні. От. Не варто. І відпустіть те, що вам не належить. Відпустіть, тому що це буде просто наутізом викликати кризу, хвороби психологічні, все інше. От. Кого використали? Ну, використали. Що зробиш? Кожен має те, на що заслуговує. Кожній дії, бездіяльність – це теж дія. Приносить наслідки. Тому не горюйте. Забрали ресурси, ну забрали. Не партеся. Ділять без вас, ну ділять. Слабких ніхто не запитує. Рабів ніхто не запитує. Рабів божих ніхто не запитує. Раб є раб. От. Не заявляєш права, не борешся, ти недієздатний. Недієздатним потрібен опікун. Буде це схід чи захід опікуном слабких, фізособ, тому що людина, фізособа – це не людина. Немає людських якостей. От. Ну, буде мати опікуна. От. Хто сильний, той сам себе забезпечує автономне житло, енергію, воду, все, живе, заробляє, щось створює. От. Мріяти про якісь ресурси, про алмази, золото, ну, ніхто його не отримав і не отримає. Тут он ті, що розкуркулені землі неможливо повернути, що, що від царя, потім, коли ці е, Прийшли пейсаті, зробили революцію вісімнадцятого року, повирізали інтелігенцію, ще позабирали царське золото і землю. Хтось забрав? Ні. Так що, ну, ліпше, щоб не вбивали українців. Тоді хоч, може, дехто навчиться і використає свій бойовий досвід на те, щоб вже в подальшому без хоч їх дітей так не дурили, не грабували. Відпустіть ситуацію. Не горюйте. Криза в голові нікому не потрібна. Як завжди, кожен має те, на що заслуговує. Тому не партеся. Не горюйте за те, що вам ніколи не належало і зараз не належить. Навіть юридично. От. Та й таке. Все буде чарівно. Головне вижити. Виживемо.